Тема сьогоднішнього уроку – захист від кримінальних небезпек. Крадіжки, погрози, вимагання, напади чи бійки – це досить поширені небезпеки соціального середовища. Кожна людина має право захистити себе, свої права, власність, життя і права інших людей. Узаконений захист майна, здоров'я і життя від суспільно небезпечних посягань – це необхідна та допустима оборона. Якщо людина, яка обороняється, завдала шкоди нападнику, вона за законом не несе за це відповідальності. Наприклад, необхідною обороною вважають застосування зброї проти озброєних нападників. Громадянин має право всілякими способами захистити своє житло від незаконного вторгнення. Якщо людина завдала шкоди нападнику ненавмисно, це не правопорушення. Перевищення меж необхідної самооборони вважають умисне заподіяння нападнику тяжких тілесних ушкоджень, наприклад, застосування зброї проти неозброєного нападника, фізичне насильство у відповідь на образливі слова тощо. Так само перевищенням меж необхідної самооборони буде тяжке травмування злодія, якого викрили і який не чинив фізичного опору. Встановлення охоронних пристроїв, що здатні завдати тяжкої шкоди здоров'ю або й позбавити життя, наприклад, капканів, пристроїв з електричним струмом тощо, це також перевищення меж необхідної оборони. Крім того, необхідна оборона має бути своєчасною. Якщо людина застосовує прийоми самозахисту не в момент реальної небезпеки, а раніше чи пізніше, такі дії можуть вважатися перевищенням необхідної самооборони. Наприклад, правопорушення було скоєно вранці, а ввечері потерпілий покалічив правопорушника. Самозахист – це застосування людиною засобів протидії, які не заборонені законом, без втручання відповідних державних та інших органів. Під час самозахисту найчастіше можна застосовувати фізичну силу – це найпоширеніша форма, тобто прийоми рукопашного бою. Спеціальні засоби, наприклад, газовий балончик, кишенькову сирену, електрошоковий пристрій, але для цих засобів необхідний спеціальний дозвіл.
Спеціально треновану собаку. Щоб зберігати і носити холодну або вогнепальну зброю, потрібно мати дозвільні документи. Запам'ятайте, що захищаючись, слід діяти залежно від ситуації. Головне – завжди вірити в порятунок, діяти рішуче і упевнено. У пригоді стане вміння керувати емоціями, здатність застосовувати психологічний тиск щодо кривдника, пригнітити його волю. Застосовуйте фізичну силу до злочинця тільки тоді, коли ви впевнені у своїй силі, швидкості, спритності та добре координуєте рухи. Уникайте необґрунтованого ризику для свого здоров'я і життя. Незалежно від наслідків зіткнення зі злочинцем, намагайтесь запам'ятати його зовнішність, одяг, напрямок, у якому він втік, номерний знак його автомобіля. Звертайтесь до поліції. Якщо матимете гарну фізичну форму, володітимете прийомами самозахисту, зможете захиститися в разі небезпеки.